Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок вісімнадцятого серпня. У Лозовій з'явиться сучасний центр підтримки переселенців та жителів громади, що допомагатиме адаптуватися в умовах повномасштабної війни. Це буде ціле містечко з мобільних будиночків та наметів, де переселенці та мешканці громади зможуть отримати різнобічну гуманітарну та консультаційну допомогу, нові професії, корисні навички, доступ до комп'ютерної та організаційної техніки. Ці мобільні будиночки громаді передали чеські та польські партнери спільно з волонтерами та благодійним фондом. Харківська обласна військова адміністрація допомогла Лозівській громаді налагодити стосунки з організаціями. шістнадцятого серпня представники всіх сторін зустрілися у міськраді. Лозівський міський голова Сергій Зеленський повідомив, що наразі визначають місце розташування центру. Спільно з фахівцями опрацьовують підключення до міських комунікацій, прораховують необхідні витрати, зокрема для облаштування майданчика, щоб розміщені об'єкти довго служили. Побачити, як виглядають будиночки та дізнатися більше можна з відеосюжету Т Р К «Лозова» на сайті міськради в розділі «Новини», на ютуб-каналі телерадіокомпанії чи у соцмережах. Захисникам з Лозівської громади вручили нагороди. Перед сесією міськради вчора, сімнадцятого серпня, лозівський міський голова Сергій Зеленський та тимчасово виконуючий обов'язки начальника Лозівського районного Т Ц К полковник Микола Коноваленко вручили оборонцям медаль «Захиснику вітчизни» та відомчу відзнаку Міністерства оборони України медаль за поранення. Лозівський міський голова Сергій Зеленський подякував захисникам за те, що, не вагаючись, стали на захист рідної землі і, не рахуючись зі своїм життям і здоров'ям, боронили її від російського агресора. І скорботна звістка. Вчора, сімнадцятого серпня, на сто першому році пішла з життя учасниця бойових дій у Другій світовій війні, ветеран праці, активна жителька Лозової Олена Петрівна Захарова. Народилася жінка у двадцять другому році у селі Михайлівка. З сімнадцяти років пішла добровольцем на фронт. Після закінчення курсів радистів була направлена спочатку на Воронезький фронт, потім на Сталінград. За успішне відновлення зв'язку в особливо небезпечних умовах була нагороджена медаллю за відвагу. Брала участь у визволенні Донбасу, Ростову-на-Дону та Криму. Бойовий шлях радистки першого класу Ольги Захарової пролягав через Україну, Польщу та Чехословаччину. Після закінчення війни працювала старшим інспектором дитячої кімнати Лозівського міськвідділу внутрішніх справ, нагороджена значком «Відмінник міліції». Олена Петрівна завжди була яскравим прикладом для молодого покоління у творенні мирного сьогодення, патріотизму, витримки, мудрості, терпіння та звитяжної праці на благо рідної батьківщини. Вічна пам'ять видатній людині та співчуття рідним і близьким.
Лозівську громаду планують оснастити сучасною системою центрального оповіщення. Вона охоплюватиме навіть найвіддаленіші села. Загалом у громаді понад вісімдесят населених пунктів, де живуть люди. Нова система буде повністю автоматизованою. З'явиться можливість оперативно вмикати не лише сирени, а й голосові повідомлення про різні види небезпек та надзвичайних ситуацій. Місцева система оповіщення має технічно інтегруватися з обласною. Це загальнодержавна ініціатива, щоб більш ефективно запобігати можливим жертвам. Існує ймовірність, що держава допоможе з будівництвом системи, але для цього необхідна проєктно-кошторисна документація та технічне завдання, пояснив Володимир Дерев'янко, керівник відділу цивільного захисту міськради. На депутатській сесії сімнадцятого серпня народні обранці виділили п'ятсот тисяч гривень на їхнє виготовлення. І спортивна новина. Лозівські футболісти зіграли перенесений матч восьмого туру Суперліги. Матч відбувся між футбольними командами ем дю ес ша Дніпро та Лозівським «Авангардом». Як зазначили самі авангардівці, гра видалася не надто видовищною. «Авангард» переміг з рахунком два нуль. Голи забили Кирило Гребенюк та Данило Смирнов. І вже цієї суботи, дев'ятнадцятого серпня, на вболівальників футболу чекає центральний матч туру та один з найважливіших матчів у боротьбі за золоті медалі Суперліги. На полі зустрічатимуться лозівський «Авангард» та Сахновщинський «Колос». Гра проходитиме на стадіоні в Юр'ївці, куди авангардівці запрошують лозівчан повболівати за команду рідного міста. Початок гри запланований на сімнадцяту тридцять. І до новин Харківщини. Окупанти завдають на Лимано-Куп'янському напрямку до п'ятисот ударів щодня. Росія використовує там елементи тактики, яку використовували на Бахмутському напрямку. Зокрема, вона перекинула туди роти «Штурм Зет» із ув'язнених чи людей із кримінальним минулим. Такі роти схожі на підрозділи вагнерівців, проте їх готують набагато швидше. Це, як правило, люди, які або з в'язниці, або мають кримінальне минуле, або під тиском правоохоронних органів, маючи ризик бути засудженими, натомість підписують контракт, розповів в ефірі національного телемарафону заступник командувача Східного угруповання військ зе ес у зі стратегічних комунікацій Сергій Череватий. Лимано-Куп'янський напрямок залишається пріоритетним для наступу ер еф. За добу російські окупанти кілька разів намагаються атакувати позиції української армії, використовують штурмову авіацію. За словами заступника командувача Східного управління, на Лимано-Куп'янському напрямку Росія кидає застарілу техніку. Скажена кішка покусала трьох жителів Барвінківської громади. п'ятнадцятого серпня у селі Африканівка зареєстрували випадок сказу. Спеціалісти встановили, що нещеплена кішка жила на приватному подвір'ї і покусала трьох жителів. Про це повідомили у Харківському обласному центрі контролю та профілактики хвороб.
Відтак, за останні місяці на лікування відправили шістьох покусаних скаженими тваринами людей. Фіксували сказ і у Лозівському районі. Кілька сіл і досі знаходяться на карантині. У центрі контролю та профілактики хвороб нагадали, що робити щеплення від сказу свійським тваринам потрібно щороку. Окрім цього, не слід підходити до незнайомих і диких тварин. При пошкодженнях від тварин треба негайно звернутися до медиків. А ми нагадуємо, що на Харківщині триває кампанія з вакцинації тварин проти сказу як свійських, так і домашніх. Графік приїзду ветлікарів по селам публікується на сайті міськради. Також можна самому принести тваринку до районної ветлікарні у Лозовій, яка знаходиться по Козацькій п'ять. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.